В укритті Державного університету економіки і технологій стартувала перша частина масштабного мистецького проєкту в межах ініціативи Post-Industrial Memory Lab «Деколонізація Кривого Рогу».
Ініціатива Post-Industrial Memory Lab була заснована Криворізьким центром сучасної культури і була підтримана Гете-інститутом в Україні. Власне, завдяки цьому відбулася тижнева резиденція у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року для сімох митців та мисткинь. Власне, в межах цієї резиденції митці та мисткині досліджували Кривий Ріг, відвідували і промислові підприємства, і музеї, і просто гуляли нашим містом, знайомилися з ним, досліджували його проблеми, його витоки, його походження, історію тощо.
Відтак був створений масштабний виставковий проєкт «Кривий ландшафт. Укорінення». Тут представили свої роботи троє митців з різних куточків України.
Представлені роботи Єви Алвор, вона мисткиня із Запоріжжя, Асі Яковлєвої, вона уродженка Луганщини, проте нині мешкає у Дніпрі. І також робота Віталія Кравця, який походить з Києва.
Різноманіття фактур та матеріалів – те, що поєднує у своїй творчості Єва Алвор.
Я, в принципі, все життя працювала художником, а саме е, сучасним мистецтвом я почала займатися десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І спочатку я робила живопис, а з початку повномасштабного вторгнення я шукала якийсь новий візуальний спосіб доносити свої ідеї, якось їх втілювати в матеріалі, і почала працювати з тканиною, з текстилем, з ручною вишивкою, яка дуже така медитативна.
Цю металеву інсталяцію мисткиня створювала разом зі своїм чоловіком Ковалем.
Надихалася Кривим Рогом, і ця робота якраз про пізнання міста через різні шари, через якісь глибинні, темні історичні події, до яких там, можливо, не можна докопатися, як це було насправді істинно. Також тут є і ржаві шари, це наче періоди історії, які б хотілося забути, якось викреслити, але вони все одно є. Також там є кольоровий такий шар, який символізує візуальний шум міста, рекламні вивіски, якісь фотографії, якісь визначні місця. І ця гілка, яка проростає наче через ці всі шари, це моє прагнення до пізнання міста, яке не є вичерпним ні в одному з цих шарів.
Художниця ділиться, тема укорінення для неї одна з ключових.
Це тема, яка мене дуже турбує, про те, як люди проростають в місця, де вони живуть, і як важко їм виривати потім ці корені, коли вони вимушені це місце покинути. І в мене ці корені – це також як символ нервової системи, яка пронизує всі органи, і щоб вирвати себе з корінням з якогось місця, це наче потрібно вирвати із себе щось живе, що залишається на місці, і проростати десь у новому місці, в новому ґрунті.
Для Віталія Кравця резиденція стала простором осмислення.
Вже якийсь час займаюся великою серією е, переосмислення руйнацій, які приносить війна. Я багато займаюся архітектурою зруйнованою. У мене є кілька робіт скульптурних, які базуються на будівельних матеріалах, на залишках від зруйнованих будинків. І, тобто, моя робота полягає в тому, що я намагаюся в цих печальних, якби очевидно печальних картинах знайти ще якісь інші сенси, які нам можуть нас чогось навчити, кудись нас привести, крім очевидного суму, який ми переживаємо від цього. Ну і, власне, один з якби, виходів, які я знаходжу, це там певні візуальні метафори. Е, якось ця, це робота називається «Перекоти поле», яка присвячена проблемі внутрішньо переміщених осіб, людям, які втратили домівку, вимушено опинилися, наприклад, в Кривому Розі.
Для створення своїх робіт митець часто використовує звичні для будівництва матеріали.
Якраз арматура – це є каркасом більшості архітектурних споруд. І, власне, коли цей каркас, якби хребет, ламається, перетворюється в якесь понівечене щось, я намагаюся з цього зробити якісь нові, якби, візуальні метафори знайти в цьому.
Відвідувачі зізнаються, такі роботи спонукають на роздуми про місце людини в постіндустріальному середовищі та нагадують про зв'язок із містом, яке формує нас щодня.
Мені подобається взагалі ідея коріння, якби того, що Кривий Ріг – це місто, яке особисто для мене є місцем, в якому я можу повертатися до коріння і вивчати якби базис, на якому була збудована моя особистість. Плюс мені здається, що за рахунок того, що Запоріжжя і Кривий Ріг, в принципі, за ментальністю, за тим, що ми промислові місця, схожі по своєму, можна сказати, вайбу, то я думаю, що саме це теж зіграло одну з ключових ролей.
Під час творчої зустрічі з авторами відвідувачі заходу мали можливість детальніше ознайомитися з діяльністю митців і зануритись в історію представлених на виставці робіт.
Це дуже важливо, що у нас є мистецтво, яке не залишає байдужим, і що до нас приїхали автори, які повзаємодіяли з нашим, нашою культурою, нашим, нашою атмосферою, і з цього створили свої роботи.
Хотіла, щоб таких виставок було більше у місті. Я вважаю, що у нас в місті є і місцеві художники, вони дуже талановиті, і дуже приємно бачити і художників з інших міст.
Триватиме творча ініціатива два тижні. Дар'я Юськова, Олена Павловець, Володимир Вчорашній, Постфактум.